Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, п'ять умовин доброї сповіді. Ми так коротко поговорили про іспит совісті, жаль за гріхи, як треба зробити постанову поправи свого життя. Направду, це все робиться десь вдома, чи в церкві навіть, але так ще, щоб був час приготуватися до сповіді. Залежить, коли ти був останній раз в сповіді. І ось та вже четверта умовина, це є зустріч наша в сповідальниці зі священником, наша зустріч з Богом, який слухає нашу сповідь. Так. Бо священник – це знову такий інструмент, але Бог уважно слухає, наскільки ти готовий признатися до сповіді. Отже, це, це тут дуже все просто. Ми приходимо і нагадуємо собі, так, привіталися зі священником, слава Ісусу Христу, чи Христос Воскрес, чи інше привітання християнське. Тоді кажемо, коли ми останній раз сповідалися, чи ми відмовили покуту. Рідко, але ще старші люди, вони сповідаються так, як колись сповідаюся всемогутньому Богу, в Тройці Святій Єдиному, Пречистій Діві Марії, Ангелу-Хоронителю і вам, духовний Отче, за всі мої гріхи. Ну, це вже молодь так не сповідається, це все лишилося ще поки для старшого покоління. Але це є така проста підготовка, коли ми вже безпосередньо є в сповідальниці. Ну і далі ми говоримо наші провини, говоримо наші гріхи. Та як я вже казав, що ми починаємо говорити з тяжких гріхів наших, з найтяжчих, які нам найстидніше сказати, з них треба починати нашу сповідь, казати: Отче, я образив чи образила Бога ось такими гріхами. І починати той перелік тих наших гріхів. Тут є важливий один такий фактор, що гріх потрібно назвати по імені, так як він називається. Я вже це казав, згадував, але це є важливо. Щоб не говорити, знаєте, на Івана, що це є Василь і так далі. Але Іван – це є Іван, біле – це є біле, чорне – це є чорне. І назвати гріх так, як він називається. Чому це є важливо? За кожним гріхом, дорогі брати і сестри, пам'ятайте, стоїть якийсь демон, злий дух. Ми говорили з вами і про Асмодеуса, духа нечистоти, і про Велзевула, духа чародійства, і Мамона, який спокушає нас до грошолюбства, до слави, і багато інших демонів, які нас спокушають до гріхів. І ті демони, вони практично мають свою назву.
І для того, щоб Бог знищив того диявола, демона, який ополонив нашим серцем, так, який опутав наше серце гріхами, то кажуть отці церкви, що треба його виявити. Треба того демона назвати по імені. І тоді Бог його проганяє геть. І це є дуже, дуже важливо, так? Наскільки ми назвемо гріх так, як він називається, наскільки він покине людське серце, людську душу. Ось, наприклад, стоять десять е, чоловіків, так? І я кажу, чоловік, так? І чоловік, десять чоловіків. І що? Коли я е, просто звернуся словом е, мужчина, то обернуться всі десятеро. Бо всі десятеро є мужчини. Ага, але мені треба тільки одного з десяти. І тоді я скажу, мужчина е, в жовтій куртці. І тоді обернеться з них троє, які є мужчини в жовтих куртках. Їх є троє, ага. Але мені треба один. І тоді я скажу, Іван в жовтій куртці. Ну і з тих трьох є два Івани в жовтій куртці, ясно. А мені треба тільки один. І тоді я кажу, наприклад, Процайло Іван. А, то вже я. Ясно. Бачите, дорогі, приклад звичайний, простий. Але можна сказати мужчина, можна сказати, я зробив гріх. А який гріх? Я просто зробив гріх. Це щось інакше є. Я можу сказати потім, але я зробив тяжкий гріх. Ну, добре, але тяжких гріхів є маса, дуже велика кількість. А так, я зробив гріх нечистоти. Ну, добре, це вже є ближче, це вже є щось, як подібно в жовтій куртці. Це вже ми знаємо орієнтир. Ну, але цього є недостатньо. І бо нечистих гріхів є багато. Це нечисті думки, це є нечисте оглядання різної порнографії, це є власне задоволення, все є нечисте. Ну, але коли ти скажеш, я, наприклад, зрадив свою дружину та зробив гріх чужолодства, ну, це вже є конкретний названий гріх, названий гріх по імені. Цей гріх називається, наприклад, Процайло Іван. І це вже конкретно Бог знає, за кого йде мова, хоч Бог все знає. Але Він потребує від нас, щоб ми гріх назвали по імені. І тому ніколи не соромтеся, не стидайтеся сказати так, як воно було. І це є дуже важливо. Чому так мало людей, власне, мають таку недобру сповідь? Ніби сказав гріх.
Але ніби і не сказав. І тому так багато людей виходять зі сповіді і отримали розрішення без проблем, але не є задоволені зі своєї сповіді. Тому що вони не до кінця викрили, викрили той гріх. Сказали, але так якби не до кінця. Друге, пам'ятайте, в сповіді ніяких пустих, непотрібних слів. Не треба тих вступів. Я маю зятя і так питаю одну бабцю. Прийшла до сповіді і мовчить. Я питаю бабцю, що маєте? Ну, питаю за гріхи, які маєте. А вона каже, маю кози, маю кури, маю господарку і так далі. Маю зятя. Ну, мати кози, кури, зятя – це не гріх. А мій зять, а моя невістка, а мій син, а мій чоловік. То все є зайве. Зайве в тайній сповіді. Сповідь – це тільки ти і твої власні гріхи. Неважно, хто тебе до гріха довів. На роботі, вдома, діти. Ну, вже стався факт, що ти кляла чи кляв, що ти матюкався, що ти підняв руку. Це вже є твій злочин і твій гріх. І тому в сповіді ніяких лишніх гріхів. Чужих гріхів мається на увазі. Хіба є, що ти когось довів до гріха? Так. Але коли тебе хтось довів до гріха, прошу, кажи, яким гріхом ти согрішив. Друге, третє, наступне. Ну, ніколи не ну, можна сказати, ну це теж не є правильно, питайте мене. Можна питати людину при смерті, коли вмирає, коли нещасний випадок, коли хвороба, він ніколи не сповідався, наважився, не може пригадати, мозок не працює. Можна питати. Але що то є цілий час? Питайте мене, питайте мене. Ну, як питайте тебе? Ну, можна ще старших людей запитати щось. Ну, але може священник задати якесь питання. Але коли ти прийшов, мовчиш, питайте мене. Це не є нормально. Знову йдеш до лікаря. Лікарю. І починаєш, маючи хворобу, починаєш говорити лікарю всякі дурниці. По-перше, тебе записали там на місяць наперед, бо не було місця, а коли тобі дали в лікаря тих пару хвилин, щоб ти виявив свою хворобу, ти починаєш говорити за хворобу чоловіка, хворобу зятя, за кури, гуси і так далі. Та ні, ти говориш конкретно по факту. Лікарю, тут болить, там свербить і так далі, не можу дихати, не можу спати, серце калатає, поможіть мені. Це є конкретна причина, чому ти сюди прийшов. Ну і так само е, до лікаря ніхто не каже, а лікарю, питайте, на що я є хворий. А може, у вас серце не вгадали? А може, у вас болить нирка? Ні-ні-ні, але вже близько, тепло. Ну що це є за комедія? Але коли приходиш, конкретно знаєш, з чим ти приходиш до того лікаря. Так само в сповіді, дорогі вірні, приходити до священика – це є поважна справа.
Ідеш, і що ти підготований, то та твоя сповідь буде тривати від сили від трьох до п'яти хвилин, а не п'ятнадцять хвилин на кожну людину, а черга велика. Тому що люди, вони навіть треба дати пораду, то треба дати пораду, священник дасть. Ну, але коли ти починаєш просто говорити про все і про вся, але по факту не говориш нічого про сповідь, ну це є серйозна проблема. І тому, дорогі мої, ніяких чужих гріхів, приготуйтеся, щоб добре висповідатися, щоб добре відкрити перед священником своє сумління. Це направду є дуже важливо, щоб ми могли пояснити священнику про свій гріх і попросити від нього належну покуту.